Доброго дня! Вашій увазі пропонується е, покупка магазину Алло, карта пам'яті Kingston шістдесят чотири гігабайта, micro S D X C, Canvas Select Plus е, сто R A один C десять. Карта пам'яті розміром шістдесят чотири гігабайта. Має такий вигляд, запакована в оригінальній упаковці. Картонна. Протестуємо карту пам'яті. Для цього ми використаємо картрідер. Карта пам'яті компанії Kingston сумісні з пристроями Android. Мають продуктивність класу А один, забезпечують більш високу швидкість і ємність, прискорюючи завантаження додатків, володіючи високою продуктивністю, швидкістю і міцністю. Карти пам'яті Canvas Select Plus microSD забезпечують надійне виконання таких завдань, як встроєння, обробка фотографій високої роздільної здатності або зйомка і редагування відео в форматі Full H D. Карти пам'яті Kingston Canvas пройшли випробування та міцність в найсуворіших середовищах, тому їх сміливо можна брати куди завгодно з упевненістю, що ваші фотографії, відео та файли будуть у безпеці. Надається гарантія на весь термін експлуатації. Додатково файлова система фат тридцять два, E X FAT, робоча температура мінус двадцять плюс вісімдесят п'ять градусів Цельсія, температура зберігання мінус сорок плюс вісімдесят п'ять градусів Цельсія, напруга три і три вольта, швидкість десять, швидкість читання сто мегабіт в секунду, габарити одинадцять п'ятнадцять на один міліметр, гарантійний термін шістдесят місяців. Вашій увазі показую карта пам'яті через картрідер, має такі характеристики. Стоп.